Скажи, який художник міг створити цю красу? Це Бог живий, для якого я живу. Слава нашому Господу! Наше служіння продовжується, і бажання мого серця поділитися Словом Божим, поділитися тими думками, які прийшли в моє серце. Я так вірю від Господа. І тема цієї проповіді, яку я хочу говорити, я б назвав «Благословенний Богом шлюб». Шлюб – це те, що запланував, створив і поблагословив сам Господь Бог на початку. Ми живемо в останній час. І ми бачимо, суспільство деградує. Мораль падає, а основи, закладені Господом, основи сім'ї, вони знищуються та руйнуються. Диявол намагається похитати, зруйнувати, знищити основи сім'ї, намагаючись нести альтернативу святим, чистим, правильним відносинам між чоловіком та жінкою в шлюбі, протиставляючи їм нечистоту, розпусту, перелюб і нав'язуючи неприроднє, моральне, гріховне співіснування між людьми, яке не можна навіть назвати відносинами та стосунками. І коли у наш час сьогодні відбувається шлюб між двома молодими людьми, то це велика радість. Радіють самі наречені, радіють батьки, радіють родичі, радіють друзі. І я так вірю, радіє небо і радіють ангели. Об'явлення Івана Богослова ми читаємо таке слово, написано 19 розділ і 7 вірш. «Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала». Тут говориться про весілля Агнця Ісуса Христа з його нареченою церквою. Я вірю, що на небі велика радість, коли на землі відбувається шлюб між двома молодими людьми, хлопцем та дівчиною, які вирішили поєднати свої долі для того, щоб все своє життя йти на землі разом до кінця. Насправді це велика радість.
Ми не повинні думати, що шлюб з Божої сторони – це поступка або ж прояв доброї волі до людини, враховуючи слабкість її, неміч і недосконалість. Але навпаки, це якраз остаточний завершувальний штрих або ж таки пазл у досконалому плані Божому відносно творіння людини. І хоча на початку був створений лише чоловік, але аналізуючи послідуючі події, ми можемо з певністю сказати, що Господь бачив на початку чоловіка в шлюбі, тому й створив його таким. Хтось, можливо, заперечуватиме і скаже, якщо це так, то чому тоді Господь, коли творив чоловіка, він не створив одночасно і дружину, і Єву для нього? Як це він створив, ми знаємо, з іншими живими творіннями, і одночасно створив по парі, як з чоловічої, так і жіночої статі. З людиною було по-іншому. Ми читаємо перше післання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ і 32 вірш, такі слова. Неодружений про речі Господні клопочеться, як догодити Господові, а одружений про речі життєві клопочеться, як догодити дружині, і він поділений. Уявіть собі, понад 8 тисяч живих творінь Господніх, які Господь привів до чоловіка для того, щоб він дав для них ім'я. Це велика справа, важливе доручення. І я не знаю, якби на той час вже поруч була жінка біля Адама, чи міг би він виконати це доручення Господнє і догодити Господові. Ми читаємо Буття, 2 розділ і 20 вірш, такі слова. «І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині, але Адамові поміч він не знайшов, що подібна до нього була». І тільки після цього Бог навів на чоловіка міцний сон. Ми читаємо вже далі. «І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він взяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце, і перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама». І в цьому є велика таємниця невід'ємності, нероздільності одного цілого чоловіка і дружини. Зазначте, коли Бог творив жінку, він з ним не радився. Адам цього не знав.
Але коли він прокинувся, Господь пробудив його від сну. Перед ним стояла жінка, створена саме для нього. Поглянувши на неї, він не сказав в своєму серці, в розумі, не промовив своїми вустами: це чергове творіння Боже, для якої потрібно мені дати ім'я. Але поглянувши на ту, яка була створена саме для нього, він в той час відчув нутром, зрозумів серцем і переконливо промовляє своїми устами. Ось тепер вона. До того часу, зазначте, він не говорив таких слів. Він цього не бачив. Господь приводив перед ним звірі, птахи, плазуни. Але коли побачив жінку, яка створена для нього, він каже, ось тепер вона, тіло від мого тіла і кістка від моїх кісток. Вона буде називатися чоловіковою, бо взята від мужа. І далі слідують слова: залишить тому чоловік батька та матір і пристане до жінки своєї, і будуть двоє одним тілом. Так було на початку, коли Бог запланував, створив і поблагословив шлюб. І як би диявол не намагався перешкодити, руйнувати, знищити, але поки існує життя на землі, аж до другого приходу Ісуса Христа буде існувати шлюб. Ми читаємо Євангеліє від Луки, Христос говорив такі слова. Луки 17 розділ. «І як було за днів Ноєвих, так буде само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і прийшов же потоп, і всіх вигубив». І 30-й вірш: так буде й того дня, коли Син людський з'явиться. Я хотів би розвіяти ілюзії, мрії, бажання тих, які думають, що у вічності, у Царстві Небесному будуть люди одружуватися, матимуть сім'ї, матимуть дружин, чоловіків, дітей. Не обманюйтеся. Якщо є такі серед нас, які не одружені, то у вас є така можливість тепер. Поки ви молоді, поки ще не зовсім старі. Бо в вічності Ісус Христос чітко відповідає на це питання тим людям, які випробовували Його, які спокушали Його. Він сказав, у вічності не женяться і заміж не виходять, але будуть всі як ангели. Відповідно, там не буде народження діток. Бо ж для Царства Божого дітки народжуються на землі. Сьогодні вранці було важливе відповідальне служіння, коли батьки приносили своїх дітей на молитву до церкви, щоб під благословіння. Насправді така практика, вона була започаткована ще раніше. Сам Ісус Христос започаткував її. Ми пам'ятаємо, коли люди приходили до Нього, приводили своїх діток, приносили, і Він ложив на них руки, Він брав їх на свої руки і благословляв та молився за них. Був час, коли учні забороняли, мабуть, Ісус відпочивав, Він був втомлений. Але Христос сказав: пустіть до мене діток, не забороняйте їх приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Ми іноді задаємо питання самі собі, один одному перед Господом, чому Господь, дитинка, яка народилася щойно, прийшла в цей світ, вона ще не навчилася розпізнавати правої руки від лівої. Вона ще не навчилася ходити. Вона ще не сказала найперше слово «мама», але так швидко відійшла від цієї землі, залишивши за собою лише пам'ять, скорботу, тривогу, біль, розчарування. Чому, Господи, Ти дав для неї життя, Ти дав прийти в цей світ, але не дозволив жити? Я хотів би звернутися до таких батьків, якщо є такі, які пережили такі втрати. Не сумуйте. Ці дітки народжені для Божого Царства. Христос каже, бо таких є Царство Небесне. Ми живемо в останній час, і апостол Павло у першому післанні до Тимофія, він говорить такі слова, 4 розділ і перший вірш. А Дух ясно говорить, що від віри відступлять дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватись забороняє, наказує стримуватись від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Апостол Павло каже, що в останні дні відступлять від віри і будуть забороняти вступати в шлюб. Кому це вигідно? Хто хоче, щоб людина була неодружена, самотня? Бог? О ні, Бог запланував, створив і благословив шлюб. Це буде походити від духів підступних і вчення демонського. Тобто від диявола. Він зацікавлений в тому, щоб людина була слабкою, щоб вона падала, спотикалася, грішила. І в кінечному результаті не досягла вічного царства. Тому апостол Павло в першому післанні до Тимофія, 5 розділ, 14 вірш каже: «Отож бо я хочу, щоб молодші заміж виходили, родили дітей, домом рядили і не давали противникові ані жодного поводу для лихомовства». Апостол Павло наголошує: я хочу, щоб молоді заміж виходили. Наш брат Віктор часто говорить: я молюся, я молюся, щоб наші сестри, дівчата виходили заміж. І це правильно. Але я хочу закликати молитися також, щоб одружувались брати, щоб вони не спотикалися, не падали, щоб диявол їх не спокушав, щоб вони були сильні. І апостол Павло в першому післанні до Коринтян каже такі слова. Ми читаємо перше післання, 7 розділ і 2 вірш. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожен муж має свою дружину, і кожна жінка хай має свого чоловіка. І такі чоловіки, які одружені, які мають своїх дружин, вони долучались до служіння в Церкві Христовій. Були вибрані на служіння як служителі, бо ж і служитель, написано, повинен бути муж однієї жінки. Апостол Павло в першому післанні до Тимофія, 3 розділ, 12 вірш каже, диякони мусять бути мужі однієї жінки, що добре радять дітьми і своїми домами. Тобто одружені. Я також хотів би звернути увагу на таку категорію людей, які асоціюються або називають себе дівственники або ж скопці. Що це значить? Ви знаєте, люди, які відділили себе, відокремили себе, обмежили себе в багатьох фізичних, матеріальних, тілесних задоволеннях. В тому числі від такого, щоб вступати в шлюб. Тобто вони не одружуються, не мають чоловіка, не мають дружини. У Євангелії ми не знаходимо чітко такого послідовного, ціленаправного вчення відносно дівства. І це більше походить від власної ініціативи людини. Для того, щоб ще більше проявити смиріння перед Господом, для самовільного смиріння перед Господом. Подібно як сини Рахавитів. Ви пам'ятаєте, які отримали заповіді не від Бога, не від закону, але від батьків своїх. І Йонадав, син Рахава, заповідав своїм дітям, внукам, щоб вони не будували доми, не розводили, не садили виноградники і не пили вина. І вони слухалися. Вони були послушні цьому. І Господу було це до вподоби. І Господь навіть привів їх приклад для всього Ізраїлю. Апостол Павло, перше післання до Коринтян, 7 розділ, і вже 25 вірш каже такі слова про дівчат же. Російський переклад каже, относительно девства. Не маю наказу Господнього, але даю раду, як той, що одержав від Господа милість, бути йому вірним. Тобто немає прямого чіткого повеління від Господа відносно дівства. А це походить від власної ініціативи людини. Це не є, як правило, або ж постанова, але це як виняток із загального правила, із тих стандартів, які призначив, які створив Господь для людини. Тому Слово Боже нас застерігає, як Церкву Христову, як служителів, як батьків, не дуже спішити признавати або ж приймати таких, які об'являють себе такими, і підтримувати їх у їхніх ініціативах. Ви знаєте, молода жінка, ще зовсім юна, яка втратила свого чоловіка і пережила велику скорботу, розлуку, втрату, біль, розчарування. І у такий критичний момент свого життя, пройшовши через цю біль, через це все, вона робить тверде рішення в своєму серці. Все, я більше одружуватись не буду. Ні при яких умовах, ні при яких обставинах. Я даю обітницю, можливо, навіть говорить служителям це, родичам своїм, близьким, друзям, я даю обітницю, що я більше вступати в шлюб не буду, я буду вдовою до кінця свого життя, буду служити Господові у постах і в молитвах. Добра ініціатива, добре бажання, здавалося б, треба підтримати, благословити, помолитися. Але чомусь апостол Павло не спішить. І він, звертаючись до Тимофія, він каже такі слова, 1 Тимофія, 5 розділ і 11 вірш. Але дів молодих не приймай, бо вони розпалюються, розпалившись, хочуть наперекір Христові заміж виходити. Апостол Павло каже, прийде час, і вона не витримає своєї обітниці. Вона захоче вийти заміж, бо вона ще досить молода. Тому він звертається до Тимофія, далі каже, вже в 14 вірші, отже, я бажаю, Я хочу, щоб молодші заміж виходили, родили дітей, домом рядили і не давали противникові ані жодного поводу для лихомовства. Або ж уявіть собі, молодий брат, християнин, закохався в молоду сестру християнку, але від неї не отримує, не бачить взаємного розположення. І як він не намагається, він отримує відмову. Потім зав'язується дружба з іншою, все йде до шлюбу, ось-ось уже буде весілля, але ця його обманює і виходить заміж за іншого. А потім до третьої, можливо, так аж до 10-ї. А потім вже зневірився і твердо вирішує, йде до служителів і каже: все, з мене фатить, я даю обітницю, це не моє, я вже зрозумів, я залишаюсь так. Дівственник, скопець. І ви знаєте, проходить певний час. Знаходиться сестра, яка згідна вийти за нього заміж, і наш брат-дівственник, він одружується. Забувши ту обітницю, яку говорив перед людьми і, можливо, перед Богом. Ви знаєте, Ісус Христос говорить такі слова. Ми читаємо Матвія, 19 розділ, 12 вірш. Бо бувають скопці, що з утроби материнської народилися такі. Є й скопці, що їх люди скопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Так Христос каже, є такі. Я не буду зупинятися дуже багато на перших двох категоріях скопців. Перші написано, які народилися такими, з утроби материнської. Вони не відчувають природнього бажання, тяжіння і не бачать себе в шлюбі. Друга категорія – це ті, яких скопили люди від людей, які перенесли хірургічне втручання і прийшли деякі зміни в організмі. Якщо більш детально, ми бачимо, знаходимо в Слові Божому євнухів, які служили при дворці, які прислуговували царицям, прислуговували жінкам придворних, князів, воєначальників і багатих людей. Тобто скопці, яких оскопили люди. І є скопці, які самі оскопили себе для Бога і для Божого Царства. Тут аж ніяк не мається на увазі якесь фізичне, хірургічне втручання, що призвело до змін в організмі людини. Але це якраз внутрішнє тверде рішення сильної духом людини, яка у змозі підкорити своєму духові тіло і приборкати свої побажання і пожадливості.
Тобто людина в своєму розумі заключає таку умову із своїм тілом, і вона сильно зберегти це. Подібно, як Іов каже, ми читаємо 31 розділ, хоча він був одружений, але він говорив: я умову склав своїми очима, то як же я буду дивитися на дівчину? Завет я положил с глазами своими, чтобы не помышлять о девице. Якщо ж молодий юнак, дівчина, чоловік, жінка, які дали обітницю Богові, але в розумі своєму вони думають про це, вони замислюються про це, очами своїми дивляться, затримують свій погляд, а в серці своєму розбещуються і грішать, то це аж ніяк не можна назвати посвяченням, відокремленням, відділенням. Але Біблія називає навіть це гріхом. І ми читаємо, коли ми візьмемо Іуди, перший розділ і восьмий вірш, написано про такий гріх, як мечтателі. Так само буде з цими сновидами, що опоганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. Так будет и с этими мечтателями, которые оскверняют свои тела, погорджують владами і зневажають слави. Що це значить, брати мої сестри? Погорджують владами і зневажають слави. Чи ми сильніші за Бога? Чи можемо ми поставити виклик Творцеві, який створив нас такими, дав нам таке тіло? І він же побачив це і сказав, недобре бути чоловікові самотньому. І запланував, створив шлюб для того, щоб людина не спотикалася, не падала, щоб вона була повноцінно служила Господові, не мала перешкод у житті, в служінні і в молитвах перед Господом. Ви знаєте, закінчуючи цю проповідь, я не можу не нагадати про тих, які насправді, насправді посвятили себе для Господа, відділили від цього світу, оскопили себе для Господа. І вони відокремили себе і обмежили себе від багатьох тілесних, фізичних задоволень. Я вірю, що у Господа для них є особлива нагорода і уділ у Божому Царстві. Але таких небагато. І, можливо, їх можна прорахувати на пальцях, а можливо, їх одиниці серед нас. Про одного з них сьогодні вже згадувалося. Це муж, який не тільки відокремив себе від деяких тілесних, фізичних задоволень, але практично від усього, що приносить задоволення, потіху і комфорт. Ви знаєте, він не мав сім'ї, він не одружувався.
Він жив в пустині. Одяг його був із верблюжого волосся. Їв він акриди й дикий мед. Сам Ісус Христос, згадуючи про нього, ми читаємо Євангеліє від Луки, 7 розділ, 33 вірш, він каже: «Бо прийшов Іван Хреститель, хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона». І вже в 28-му, або ще перед тим він каже: «Кажу вам, між народжених від жінок немає більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві той більший за нього». Я впевнений, що для таких Господа особлива нагорода і уділ у Божому царстві. Також хотів би звернутися до тих, які дали обітниці, можливо, зовсім ще молодими, при певних обставинах. Як я вже сказав, можливо, це були критичні моменти вашого життя. Втратили близьку людину. Можливо, зневірилися в людях і дали обітницю. А в критичних моментах життя людина готова до будь-яких непередбачуваних кроків та дій і кардинальних змін напрямку у різних сферах свого життя. І хоча ви були ще, можливо, зовсім молоді, юні, пройшов час, рани загоїлися, обставини помінялися, хотілося почати все спочатку, але в пам'яті лишається та обітниця, яку сказали, можливо, свого часу. Ви знаєте, я впевнений, що, мабуть, більшість таких обітниць треба просто зруйнувати, заборонити їх. Ми читаємо в числах, я не буду це прочитувати, там є 30 розділ, написано, що дівчина, яка дасть обітницю, або ж жінка перед Господом. Але коли тато її чи чоловік почує цю обітницю, він має право її розрушити. Брати мої сестри, молодь, якщо ви давали обітниці, обов'язково зверніться до служителів, зверніться до батьків. Ми знаємо, що церква – це стовп і закладина істини. І Христос сказав, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язане на небесах. І що розв'яжете, буде розв'язане. Тому ще апостол Павло каже, що ми руйнуємо задуми і всяке піднесення, яке повстає проти пізнання Христа. Тому обов'язково я прошу таких, зверніться до служителів, щоб ці обітниці були зруйновані, тому що, щоб сатана не переслідував вас, і щоб ви повноцінно служили Господові, щоб Господь устроїв ваше життя, ваші долі і дав благословіння як для вас, так і для церкви Господньої. Нехай кожного благословить Господь. Амінь.